Вітаю вас, учні вокального колективу «Долорес». Продовжуємо наше навчання. Тема сьогоднішнього уроку – теорія музики. Знайомство з музичними інструментами. Увага на екран.
Казка про інструменти. Хто головний в оркестрі? У світлій залі філармонії звучала в злагоді симфонія, а глядачі аплодували і вдячно «Браво!» їм гукали. А ввечері, як зал спустів, оркестр собі узяв й ожив. У залі світлій стало тихо, а в інструментів з'явилась пиха. Загордився контрабас. Я усю прем'єру спас. Ви без мене геть невдахи, одне тремоло від страху. Тут дзвіночки обізвались, ми також дуже старались. Запищали й флейти жваво, та це ж нам кричали «Браво!». Духові теж відповіли, та ж ми поряд всі сиділи, гарно грати намагались, ми для глядачів старались. Враз загримали ударні, так, усі ви дуже гарні, та без нас оркестр не повний, ритм усюди гість шановний. Ритм виконують ударні, тож не сперечайтесь марно.
І скрипка втрутилась в розмову. Я звучала надказково, тож дарма не сперечайтесь, королева я, зізнайтесь. Суперечка йшла гаряча, знавісніли всі неначе. Лиш в самім куточку залу стара арфа сумувала. Знемагаю від утоми, краще б залишилась вдома. Арфа плакала тужливо. Так сваритись некрасиво. Слухала всі ці розмови і зітхала сумно знову. Чому арфа сумувала? Бо вона, напевне, знала, що важливі інструменти геть ніщо без диригента. І виконавці теж потрібні, як без них талантів здібних. Та все ж найбільший комплімент заслужив наш диригент. Арфа ніби зняла стрес. Засоромився оркестр. В залі раптом стало тихо. Зникла з інструментів пиха. Тож гордитися не можна. Є важливим в оркестрі кожний. Висновок. Радійте сміло, дружне всяке зробиш діло.
На цьому поки що все. До наступних зустрічей. До побачення.